Хлопці спочатку Сойкою називали, а потім якось так склалося, що в нас був друг Танчик, ми на бойових, і там дуже багато цегли було, ну, потрощеної. І я вся в цеглі, грязна, а він каже: о, ти така прямо руда, руда. І так якось почали руда, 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 і так воно закріпилося. І в мене на той момент був червоний колір волосся, але якось став рудий. В АТО це не було так масштабно. По втратах хлопців це неможливо порівнювати, тому що що там було боляче, що зараз боляче, але це є більш масштабна біль. Тому що ми втрачаємо набагато масштабніше, ми втрачаємо набагато частіше, хлопці гинуть частіше, і ця біль набагато збільшилася. Мар'їнка, шахта Бутовка, Пєски, Кам'янка, Світлодарськ, Жованка, Ленінське, Щастя, Попасна, Бахмут, Торецьке, Торецьк, Часів Яр. Ну, це основні такі міста, які запам'ятовуються.
Для вас особисто, який був найважчий якийсь період?
<laughs> Ух, напевно, всі. Тому що, на жаль, ми всюди когось втратили. Так що всі. Починаючи з Мар'їнки, там загинув наш фугас, і закінчуючи зараз Часовим Яром, ми теж втратили хлопців. Це дуже важко. Кожне місто залишає в собі не назву, а, напевно, що кусочок тої болі, тому що залишаються хлопці в тому місці. На жаль, назавжди. Як жінка, мені трошечки, можна сказати, я бачу, як хлопці себе поводять. Мені, може, в емоційному трошки легше, тому що робити роботу я роблю, але я можу виплакатися. Я плачу, кричу, але роблю роботу. Чомусь уже, може, воно страшно якось звучить, але чомусь за ці роки ти умієш ставити якісь такі, ну, воно хоч боляче, але ти розумієш, що зараз не на часі показувати свої емоції. Є моменти слабкості, але тоді, коли ти вже розслабляєшся, коли в тебе є хвилинка якогось відпочинку, тоді ти можеш собі дати таку хвилинку слабкості, там, Втіхаря там собі сісти, поплакати, тобі може стане легше. Но, як показало життя, легше не стає, на жаль. Війна дуже сильно робить дружніми. Дуже сильно. Із-за того, напевно, що втрати важчі. Тому що війна зближує. Ти можеш сьогодні сваритися, можеш спорити, але коли ти в бою і коли ти в дуже складній ситуації, там всі рідні. Там дуже зовсім по-інакшому.
Що хочеться в цивільному житті?
Чесно, в мене є дочка і внук. Обняти дочку і внука, побути з ними пару суток, зустріти всіх друзів обов'язково. Ще не було такої відпустки, щоби ми не збиралися з друзями. Я дякую всім вищим силам, що в мене є такі друзі. Я маю дуже багато друзів. Ну, на жаль, рідних друзів мало, як завжди, таких найрідніших. Але я стараюся завжди з ними зустрітися і завжди з ними побути. Ну, навіть дозволити собі тут, в мирний час, там, випити, посидіти, поговорити. Але це до 10 днів. А далі настає, як кажуть в мирний час, депресія. Хочеться туди. Напевно, що той страх за тими, хто там лишився, він перевагає через те, що ти постійно на зв'язку, і коли ти бачиш, що щось стається, ти думаєш, якщо би ти був там, ти би зміг чимось допомогти, воно би так не сталося, ти би щось інакше зробив, а ти би то підсказав, а ти би то допоміг. Особливо, коли вони пишуть, що вони змучилися, думаєш, блін, ну ти би там був, ти би трошки їм допоміг, вони би не так змучилися. Ну і оце якась така боротьба, тому що, з одної сторони, ти хочеш бути з внуком і з дочкою, я їх обожнюю, це все моє життя, заради чого я живу і заради чого я на війні. А з другої сторони, тебе тяне туди, тому що там лишились вони. Я, напевно, що себе переконую, що я сильна. Ну, от в душі я стараюся себе переконати, що я сильна. Но я слабка. Кожна втрата показує, що слабка, не фізично, морально. Тому що фізично я сильна. Напевно, що мене більше не пускають робити те, що б я могла робити. На війні я за любий кіпіш. Ну, такого немає, щоб я там відмовлялася, що я не піду, не поїду. Ні, я готова. Чи боюся Померти? Не боюся загинути. Боюся, що дочка лишиться сама. Цього боюся. А то, що я загину, я не боюся. Ну, я загину як воїн. Я, захищаючи Україну, загину. Чи я сильна в цьому плані? Напевно, що так. Якщо я залишила дитину з внуком, а пішла воювати, напевно, що сильна. Але деколи скучаю за ними так, що хочеться плакати. <laughs> Опять же, слабка. Ну, то есть є такі пункти, які ти себе переконуєш. Я не рахую живих героями.
Мгм.
Я не...
Навіть якщо вони роблять героїчні вчинки?
Зараз героїчні вчинки роблять всі. Навіть жінки і мами, які чекають вдома. Навіть бабусі, які допомагають воїнам. Оце є героїчні вчинки. Захищаємо. Ми не воюємо, ми не нападаємо. Ми захищаємо свою рідну землю. Ми захищаємо свою маму. Україна нам мама. Вона нас всіх тут, скажімо, ну, породила. Вона наша мама, ми її захищаємо. Ми не герої. Герої ті, які віддали життя за Україну. Оце вже герої. А для мене живих героїв немає. Дуже багато хто там тису переплив, повісився, застрілився, гроші заплатив, втік, ще щось зробив. Якщо ти не пішов воювати, ну, то есть я це не засуджую, бо ти не пішов воювати. Но якщо ти втік з війни, оце СЗЧ, да, ми любимо це слово, це для мене не СЗЧ, це сцикун для мене. Тому що ти зробив вибір. Тому що до того, як ти попав на війну, ти міг тисячі разів втекти, зробити свій вибір. Ну ти ж зробив вибір, ти пішов туди. Ну добре, тебе злапали. Ну все рівно, тебе злапали, тебе зразу в кайданках не завезли і не запхали в окоп. А це ти воював там півроку, рік, два, три, і потім пішов в СЗЧ. Для чого? Щоб доказати що? Ну, ти втік від кого? Сам від себе? Як ти з цим будеш жити? Ну, добре, рік ти поживеш, а далі? Хто ти взагалі потім? Ну, як ця людина, я не усвідомлюю, як ця людина буде розказувати, хто він. Пройшов пекло і втік? Ну, <laughs> добре, стоп. А то пекло далі ти на кого лишив? На побратимів, з якими ти здружився, з якими ти став сім'єю? Ну, для мене це странно. Я це засуджую.
Жодного разу ви не пошкодували за свій вибір?
Я що, пішла на війну? Ні. Ні разу. Ні разу. Може, якісь дії на війні, може, за якісь дії пошкодувала там. Тому що, може, ті дії, які не призвели до того, щоб хтось вижив.
Но те, що я пішла туди, я не пошкодувала ні разу.
Тобто ви би зробили це повторно?
Так, якщо би я навіть не пішла тоді, в 16-му році, я би пішла тепер. Я розумію прекрасно, що я втратила, частково втратила ото щастя бути бабусею. Бачите, як він народився, як він росте, оце я втратила. Я знаю, що я втратила на 80% своє здоров'я, я втратила на війні. Но я все рівно зробила так само. Такий же самий вибір я би зробила. Може би я зараз і не вміла того, що вмію зараз. Но я би пішла щось інакше робити. Ну, я би, нехай ті папірчики писати, <laughs> нехай там їсти варити, нехай зброю чистити. Ну, блін, ну я би пішла щось робити. Я б не сиділа. Водієм простим, ну я би пішла. Ой. Ну, перш за все, саме основна, да, мрія, напевно, що не тільки всіх людей України, а й вже половина світу мріють, щоб закінчилась війна, але щоб не тільки вона закінчилася, щоб вона мирно закінчилася. Місяць часу безлюдного острова і виспатися. <laughs> Це, напевно, що я не знаю. Напевно, що всі, хто там, мріють про це, тому що там ти не можеш виспатись. Приїжджаєш сюди, ти не дозволяєш собі виспатись, тому що сон – це ти втрачаєш час, який ти можеш приділити своїм рідним і друзям. А виспатись хочеться. Просто так, знаєте, щоб будильник не грав, <laughs> щоб ніхто не казав «вставай». І просто спати, просто спати, в теплому ліжку спати, спати і спати. І в тишині.
А чи думали над тим, чим би ви займалися після війни?
Ну, я висплюся.
То потім подумайте.
<laughs> Я висплюся. А потім, напевно, що я не буду, напевно, що сидіти. Я не з тих людей, що просто сидіти. Ну, там дехто кажуть, о, вернетеся з війни, тут багато кого треба вальнути. <laughs> Ну, це говорять ті, які ніколи не вбивали, повірте, такі речі. Напевно, що буду робити все для того, щоб ми виправили свою помилку. Щоб ми залишили нашим дітям і внукам набагато кращу Україну. Тому що зараз на даний момент через нас вона така.
В цій війні частково винуваті ми всі, дорослі. Щось десь не зробили, щось десь не за того проголосували, щось десь кудись не пішли, може, когось дійсно не набили. Ну, я рахую, що всі дорослі в цій війні винуваті. Всі. Тому що десь ото АТО ООС, коли починалося, чому всі не пішли і не зупинили? А чому воно почалося? Опять же десь щось не доробили. Чому ми зі Сходом такі різні, схід і захід? Ми кричимо тільки, що ми одинакові, а ми різні, ми зовсім різні. Там процентів, певно, 6-7 люблять нас з Заходу, а всі остальні ненавидять. Тому що якщо б вони любили Україну так, як Західна Україна любить, ми б не платили там гроші за розбиті хати для того, щоб пожити і постиратися. Правда ж? Так що у цій війні, я рахую, моя думка, винуваті дорослі. Але ми її залишаємо дітям і внукам. А яку? От, закінчиться війна, буду виправляти <laughs> то, що не доробила, якщо залишуся жива. <laughs>